Працюю далі. Вже поприбирав там дві полочки. Майже все забрав. Тут же потихеньку набирається. Має такий вигляд. Так що всім добрий день, добрий вечір, коли хто дивиться, добрий ранок. І я працюю далі. Інструмент тут, звісно, хорошо, я таки що надивився. Здоровий чемодан. Ну як здоровий? Скільки він там десь, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Тут хорошо ставав, там навряд чи стане. Вже треба буде просто поскладати файно всякий інструмент, бо тут вже наложено там і від нього, і не від нього. І багато поломаних, то що я казав, поломаний. Мусиш докуповувати по одній штуці чогось, чого іменно треба. Ну, тут же ця тріщотка вже не від нього. Його рідна поламалася. Поламав, поламалася, прижав він це. Маленька теж, маленьких вже дві, мабуть, поламав, теж не від нього. Тут десь, десь там є. А, так що так, тут ще якісь о, навіть пательня є. Така собі вже тефлон, все і зійшов на нет. Тут ще шліфмашинка, куча досочок. Ще таке вовсе теж позабирати. А сверла. А це менше ще десь є, десь дуже здорове, ще десь має бути. То й так, так що, а і ще знизу теж там, ну знизу ящиком так і піде на ящиком туди, якщо влізе під ту полку, якщо тут є тридцять шість чи тридцять вісім, не пам'ятаю, скільки в мене там під низом там. Поставлю і хай там все буде. Там металолом такий, що треба перебрати, там теж є такі запчасті, що можна повикидати. А може і ні. Так що працюю далі. Досочки то поки десь в сторону. І потім їх поскладаємо. Я так думаю, що мішечки оці я поки на це місце піддон якийсь візьму, покладу. Так, верстак. Е, як то я показував, да? Ну, одним словом, вже, що в попередньому ролику, він вже не блистить, краска впіталася, вже на дотик не липне, але ще відчувається, ну, така волога. От тут може буде видно сюди, от вона Хорошо впіталася. Вже нема, щоб е, це відчувалося. А, тут взагалі гладесеньке, гладесеньке. Але ще другий раз красити зарано. Вона ще така. От тут от трошки рапате. Таке вийшло, так як я казав, краска видає все на світі. Там от видно все взагалі ще. Да. Ну тут же підсохло, бо вже втягнулася, вона ніби як всмокталася. Тут ще видно все мокре. Тут ще видно все теж вона така ще. Ще не висохла добре. Да, де от багато прямо наляв, то вона от видно все, да, блистить. Вона прямо аж. А де таке менше, то вона вже в тій ямці в шурупові засохла, висохла і, і все хорошо. Кажу, ще другий раз рановато. Ще треба трошки тут от вилізло. Чорне десь або не доляв, або так гарно впіталося. Ага, тут навіть трошки ще, ну, не, не лишилося, але прямо відчувається ще волога. Так що так, торці, торці трошки тут треба буде поправити. На, ну так, вроді би, вроді би загалом нічого. Тут збоку теж хорошо. Так що вам приємного перегляду. А я зараз чемодан той треба зложити. І що там в мене є місце. Ой, не знаю, ну подивлюся, десь я його всуну. Так, щоб він був. Ключі в мене теж тут так гарно розвішав їх. Метр цей металевий магніт треба забрати, перенести туди. Ну, то саме простіше. А це вже треба буде змотувати і коли треба розмотувати. Той чемодан розібрати, фанерка буде на щось. Тут, по-моєму, хороша, да? Чи ні? Ні, трьохслойна, не дуже вона груба. Ну, нічого. Вона така, але піде на якісь приспособи от туди. Щось ми з неї зробимо. Так що прибираю ще це. Да, в дружини конфісковую такі от баночки якісь. О, ну цю я не знаю, чи тут горлишко вузеньке. Тут широке, то тут можна сюди. То як там одна, друга, третя. Такі якісь відерця. Поки позложував. Потім знову буду сортувати, де в мене шурупи, а де що в мене знаходиться.
Розбираю далі цей завал. Маю такий результат. Все прибрано, крім дерева і целофанових пакетів. Ну, ще пригодяться на мусор десь ще щось. Там ще від велосипеда. Ой! Е, восьмерки, що там, що там, ми їх міняли, це лишили так на, на випадок. Ще як використовували частіше. По-моєму, що тут на якомусь з них вже немає двох шпиць, ми звідси брали. Тому так і лишали. Піде все на металолом. А, тепер тут а, не так сильно все за це, я плотненько поскладав. Цей ще ящичок піде от туди. Буде стояти плиткоріз і там ще пару патрубків. Ну, таке, що ще на даний момент шкода викинути. А то так, інструмент, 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 інструмент. Е, всякі спреї. Там болтики, шурупчики, ще щось. Інструмент, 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 інструмент. Таке, що, що все треба. Там ще зверху є таке, що треба буде перебрати. Але то вже буде пізніше, воно мені поки не мішає. Треба буде оцей все, що є інструмент, а то ключі висіли в мене тут. Нам бачили, такого ж боком не раз попадало в кадр. Вже скручені, от лежать. А їх, якщо що, треба буде. Цей ящичок, набір, був відкритий там на одній з поличок. Був все время в доступі. Зараз лежить так, бо якщо немає його відкрити, як? Якщо відкрити, це треба ставити десь де-інде. На поличці він не відкривається, бо великі розміри в нього. Тому я вже анонсував, ну ще раз кажу, одне з моїх наступних відео, не знаю, одне-два, як в мене там вийде, буде про якісь приспособи, щоб туди хоча б повішати е, сам перед ті самі ключі. Дуже багато такого інструменту, якісь викрутки, пасатіжі, бокорізи, не знаю, кусачки, круглогубці, молотки, е, щоб його сюди завішати. То от з цих досочок вони тут більш-менш чистіші, рівніші. Є такі от, о, взагалі хороші, без сучка, без нічого. Пройдуся фуганочком.
О, зроблю тоньше, бо такі грубі їх не треба. І під щось будемо використовувати. Планки отакі з дитячого крісла не викидав, вони є шліфовані в розмір. Теж, можливо, треба буде десь е, зв'язати дві дощечки докупи. От ними все буду робити. Ну і потім покажу, само собою. Там зверху ще осталося тирсоплита. Я казав, я в мішки її вже не пхав. Тут пару штучок, щоб не брати нового мішка. Там повного мішка не було би. А просто заради того, щоб виставити, ну, не хотілося. Так що є такий результат. Витягуємо, складаємо десь досочки, витягуємо його, розбираємо. Тут теж вже відкрутив, забереться. Це якийсь той поддон почиститься, а скоріше всього той почиститься, розбереться, а скоріше всього той стане замість отого маленького. І сюди поки все ж таки назад оце дерево піде в мішечках, і наверх на них підуть всі ті дощечки, які є. Ну, це все покажу згодом у відео. А зараз витягую його звідти. Працюю далі. Так, коротенький звіт. Не було мене в гаражі, напевно, з тиждень. Трохи на дачі, трохи бараболька, трохи інші питання, плани були і все остальне. Так що так, прийшов сьогодні тільки покрасити. Пройшовся ще раз. Вже другий слой. Знов тако, як виднося, думаю, бачите, да? Знов поналивав. Вже ще краще заповнилися ті всякі шпори. Але от якось так. І знову лишу, не знаю, напевно, на три-чотири дні. Хоча, можливо, завтра буду, то буду розбирати це. Можливо, мене завтра не буде. Ну, все побачите, все розкажу, все це. Так, є ще одне новшество. Новшество є. Я підсипав тут таку, на цю яму, щоб було трошки не так вода стояла, щоб було вище. Тепер через два гаража сусід приніс собі, привіз, як то, асфальтної крошки, да, чи як воно там правильно. Коротше, старий асфальт, який здирають, ремонтують. От десь він там взяв і привіз. Там далі, вон там вже давно, от тут теж видно, вона вже там вталувалася. І от сусід теж привіз. Тепер у нас тут по відносно того теж знов дуже велика яма. Ну, буду надіятися. Тут яблуня опадає, буду надіятися, що воно туди в той отвір, може ще навіть в той, якщо буде такий сильний дощ, як був, то воно все постікає.
Але бачите, як отак я зробив, і сусід собі каже: о, я теж зроблю, теж зробив. Хоча в нього було більш-менш нормально, височенько, і в нього там навіть асфальт був. Ну нічого, помаленьку будемо працювати і будемо робити далі наші діла. Так що, буду повертатися в гараж за кілька днів. І так як я казав, приберу ото все. І будемо бачити, що далі будемо. Так що, як завжди, вам кілька секунд, а я десь там на день, на два, може чуть раніше. Так що па. Робота триває. Працюю над тим, щоб прибирати ще цю конструкцію. Вже нема цього піддона, того піддона маленького. Досочки поки ось туточки, ось туточки. Цей піддон вже підготовлений, той, що стояв тут того, від нього вон частина. Все ж таки стане ще поки сюди. Заберемо ці мішечки. Зимою будемо палити. Поки поскладаємо, за зиму вони згорять. Знов тут настроїмо цілу гору. Але тут вже буде таке, що, що воно до весни, по ідеї, пропаде. Єдине, що там попід стіну, то, що там у нас в підвалі ще метал є, хочу порізати, то він тут буду складати, то він розійдеться трошки довше. А тут, ну, я так думаю, що будемо грітися зимою, ну не знаю, треба ще знайти якихось газових балонів, купити, печку змайструвати, ще щось. Ну, це все плани, плани, про які буду показувати, розказувати з часом. О, все, що буде робитися. Поки витягую цю конструкцію, ріжу, туди ставлю кусочок цього поддона, зв'язую ці мішечки, щоб вони десь случайно не впали, якось ми їх тут зараз примудруємо. Буду бачити, як вони будуть стояти. І працюємо далі, бо треба загнати машину. Треба то, що я анонсував. Треба цепочку міняти. Так що працюю. Так, показую від дверей ще кусочок проробленої роботи. Тут же чисто, все прибрано. Там треба буде тільки поставити назад цю нашу сідушку. Бо я там до розетки долазив, щоб включити фуганочок. Поставлю, притулю так як ту. І оту макулатуру десь трошки, не знаю, поставлю зверху на мангал чи де. Ну, коротше, щоб можна було заїхати колесом. Е- Це прибереться десь чуть пізніше.
Там пилосос поки для шланги не придумав, все в процесі. Ці досочки теж заберуться от туди в куточок, там вже дещо поскладав. Ну вже на вулиці темно, то треба е- додому вже все. Ще завтра трошки попрацюємо. Отако зложив, не знаю, хто там е- хейтери, да, чи як там кажуть, ну, під моїми відео не так багато коментарів, зараз там більшість все свої пишуть. Та як зазвичай канал створений там за двадцять людей свої, які пишуть, інші не пишуть, там рідко коли. Але не знаю, може хтось знайдеться, що тільки прибрав і знов настроїв гору. Да, настроїв, да, мені шкода викинути просто отаке дерево, якщо воно згорить. Можна купити дубових досок і це. Я планую тут поставити десь, не знаю, десь в кутку, скоріше всього, там десь в підвалі буржуйку і топити, палити, щоб було тепло. Не знаю. Хай побуде, викину. Прив'язав такого, сильно не натягнув. Верніше, я натягнув, але воно тут тільки прижало і воно знов послабилось. Треба буде добре натягнути. Ну так, на всяк. Хоча воно зараз тут теж стоїть, воно нікуди не дінеться. А так, на всякий випадок, щоб воно було. Переложу ще ті дощенятка сюди, поки для того, щоб загнати машину і поміняти всередині цепочку. Покажу. Теж вже надивився всяких роликів. Є все, а крім одного. Підібрати запчастини, щоб показали чітко, яка частина, який номер оригінал, який купив, який поставив. Чогось всі це скривають, або не, а якщо не скривають, то е, як там, спонсорство, пожертви і так далі і тому подібне. Е, можливо, і ми колись до цього дійдемо з вами. І я буду просити спонсорство, але якщо дійде до тої, е, до того часу, що буде багато підписчиків і можна буде таке робити, то я думаю, спонсор, спонсорство і як там платні ці підписки вже мені не потрібні будуть. Але хто його знає. Життя така штука, земля кругла, як то кажуть. Так що маю отакий результат. Вже тут, можна сказати, чистенько. Машина заїде. Ну, то сховаю, ця коробка забереться. Місця тут предостатньо. Заїжджаю, якраз буде трошки в цю сторону прийму, щоб колеса йшли практично по краю ями.
І з цієї сторони, по ходу машини з правої сторони, буду заїжджати задом, по ходу машини з правої сторони подушку, ремінь, кришку, ну і все, все, що там це. Так що все покажу, все розкажу. М, Знаєте що, я думав, що ще одну серію зроблю, але, напевно, що це буде все. Що тут осталося? Я приберу е, свій фуганок. Скоріше всього, ту куба того опущу туди вниз в підвал, е, бо він трошки місця займає. Фуганок поставлю отут во, тако, щоб вплотную. Він не буде виступати далі, ніж, ніж оце, він там якраз сховається. Ну і все, а там ще як буду вже міняти цепочку, то тоді покажу. Я так розумію, що тут основне, знову ж так само, так як говорив за стіл, да? Основне, що прибрав ото все, що там було, це, я ж кажу, за зиму можливо спалиться. Прибрав ото все. І тут можна заїхати автомобілем. Так. Я думаю, що так. Тут це теж забереться станочок. Да, чекайте, бо думаю. Ну да, бо що я тут зроблю? Єдине, що я тут зараз ще зроблю, це заберу ті дощечки, ну, на стіл не хочу класти, тільки покрашені царапати. Да? Заберу їх туди, бо більша їх частина залишиться. Бо з них хочу робити всякі приспособи сюди, на ту французьку планку. Але їх так багато мені не треба. Вони залишаться, <clears throat> їх поскладаю туди. І так вони там поки будуть зимувати. Ну і фуганочок перенесу туди, і все, це все, що це. І заїду машиною і буду заня... А, ну ще тут того, оцього між досками, все, що з циркулярки і з фуганка, вимести дуже важко. То я візьму пилососом, щоб воно не попадало сильно туди в підвал. То я пилососом його стягну, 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 і потім пилосос витріпаю, вон там ящичок такий роблю для сміття. І все, і на цьому буде все. І тоді відкрию, там місце є, ну потім покажу ще. Там місце є, щоб стати відкрутити гайки. І все. Так що даний ролик, дана частина нашої роботи з вами в гаражі в цьому відео закінчилась. Все, очікуйте слідуючих серій, слідуючих випусків. Пока. Пока-пока.